Вітаю, колеги! Під час посадки основні такі фактори, на які ви повинні звернути увагу, це, звісно, підготовлена земля, достатньо рихла і доволі глибоко зрихлена, тобто плугом. Так буде краще, тому що коренева повинна кудись розвиватись і доволі це буде відбуватись доволі швидко. Це перший момент. Другий момент, на що звертаю увагу, це на глибину посадки. Якщо він буде зверху, то він буде перемерзати, потім пересихати і урожай буде не дуже. Тому садіть, щоб після того, як ви загорнете землю, було зверху 5-7 см. Глибше я б не рекомендував. І ще один такий момент, це під час рихлення або безпосередньо в рядок обов'язково додайте добрив, якщо ви не вносили перед цим весною під попередника ніяких перегною, там, тобто добрив не було, тому дайте, якщо отак от в рядок, як от ми, да, то це десь кілограм півтора на сотку. Ми даємо Яроміла 7-20-28. Якщо не знайдете, можете 8-24-24 або 9-11-24, тобто такі ось формули. Якщо не буде Яроміли, підійде поліфоска. Якщо не буде поліфоски, підійде діамофоска. Ну, на крайняк уже давайте нітрамофоску. Чому отак от рядок нітрамофоску краще не давати, особливо на осінь. По-перше, азот він просто вийде в нікуди, а по-друге, ви можете припалити коріння. А так як тут азоту доволі мало, 7 всього відсотків, тому ніяких проблем не повинно бути. Так ми робимо кожного разу. Якщо ви підрихлення, там вже норми інші, там норми від 3,5 кг до 5. Тобто, якщо під плуг або під фрезу, там вже треба добрив більше. Ось такі основні моменти. І після того, як ми це все загорнемо, засадимо, не пізніше 10-го дня по погоді, по мокрій землі треба буде внести ґрунтовий гербіцид стомп 330. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі.